М'яч не бреше, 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 м'яч не бреше.
Друзі, всім привіт! Це шоу «М'яч не бреше», це Микита.
Це Макс.
І ми сьогодні говоримо про таке. По-перше, ми не знаємо, про що ми говоримо, тому що чергове вам нагадуємо, що це шоу двох неекспертів, які не мають взагалі уявлення про те, що означають слова, які вилітають з їхнього рота. Ось така в нас особливість – не засуджуйте.
Але нам точно можемо точно говорити про те, що вам з нами цікаво, бо ви про це пишете в коментарях. І напишіть під цим відео будь-який коментар, ми обов'язково вам будемо відповідати. Поставте лайк і нагадую, що про підписочку ще. Нагадуємо, що у нас триває збір для 57-ї бригади. Нам треба зібрати 20 тисяч гривень, віддати хлопцям, а вони точно знають, що з ними зробити. Там треба щось поремонтувати.
Підкрутити.
Да. І 50, хоча б 57 гривень відправте ось посилання на монобанку, і після цього ви станете учасником ще й розіграшу від нас. Да.
Медалька за кубок Суперліги 2011 року, 12 років вже тої медальки.
Раритетна штука, да.
Лежала, лежала, чекала, можливо, саме на вас. Перевірте, чи підписалися, чи залишили комент, чи поставили дзвіночок. Перевірте, чи задонатили на 57-му бригаду, а ми поїхали випуск.
Ми погнали. Хто б міг подумати, що літо у Суперлізі баскетбольній буде таке насичене, інформативне, цікаве і таке, сука, блюзнірське трошечки. Знаєте чому? Тому що ніяк не можуть помиритися чи нормально посваритися СК «Прометей» та Федерація баскетболу України. Ось так.
Ось так.
А СК – це спортклуб чи суперклуб?
Суперклуб, звичайно.
Суперклуб «Прометей», да.
Супер.
Коротше, ну ви всі слідкуєте за новинами, розумієте, що ті хочуть грати, а ті кажуть, та ви не, ну, грайте тільки там у вишці, т-т-т-т. Коротше, ця вся історія, подивіться минулий наш випуск, набрала обертів.
Після того, як був наш минулий випуск, ще трошки нам підкинули інформаційних приводів збірники збірної України.
Да.
В першу чергу люди, звичайно, які отримують бабулесики у Прометеї, організували цілий лист на адрес.
Звичайно. Липовий лист. <laughs>
Ні, там, до речі, Лукашов виступає хедлайнером.
Да.
Дуже багато він і пише в коментарях стосовно цього листа. Хочу одразу зауважити, що судячи з того, що і вік Дениса, і його історія травм, судячи з усього, він вже трошечки готується на якусь адміністративну посаду там в тому ж СК «Прометей».
Робоча кар'єра.
І за листи він вже відповідає, і за коментарі. От, і пише він дуже часто про те, що...
Він <laughs> єдиний, хто Прометей вміє писати.
Та я думаю, що там таких кілька.
Ну, може, не всі, ну, але знову ж таки.
Ну, добре. Ну, а пише він.
От, і він там дуже часто апелює до того, що, мовляв, якщо значить за спортивним принципом, ви знаєте, скільки ми будемо чекати повернення всіх клубів, якщо кожен із них має виграти чемпіонат вищої ліги, потрібно трошки уважніше читати просто той же регламент, на який зазвичай всім плювати.
Ага. О, до регламенту ми повернемось.
От так там написано, що команда має зіграти, а не виграти.
Да.
Ось якщо ти адміністратор клубу, то на такі тонкощі треба трошки більше звертати увагу.
Треба, да.
Якщо що, в Дніпрі є Артем, класний адміністратор, якщо потрібно буде якась невеличка порада там, чи ще щось, майстер-клас, як там у вас в Естонії говорять, я не дуже знаю.
Читуватись. Ну-ну.
Мейстри клас.
Звертайтеся, звичайно, шановний капітан збірної України. Лист, і після листа погнало, і полетіло.
І полетіло по фейсбукам, як кажуть діди.
Там, знову ж таки, в листі написано про те, що пожалійте діточок, діточки хочуть грати, а ви діточкам не даєте грати в Суперлізі.
Да. Падонки.
Діточки б там, вболівальники Прометея пишуть, що діточки зайняли б мінімум друге місце в цій Суперлізі.
Блін, мені так подобається, як вони завжди вже роздають нагороди ще перед початком.
Ага, особливо, знаєш, мені подобається, як кажуть, спорім, вони займуть місця не менше другого. Я можу сказати, давайте поспоримо, що вони взагалі чемпіонами стануть.
Ну да.
Але враховуючи те, що їх не допустять, судячи з усього, в Суперлігу, ми ніколи цього не перевіримо. Па-бам!
Але можна поспорити, звісно.
І погнало все. І Дмитро Забірченко написав, і Сергій Ліщук написав, і Валерій Кондратєв на фоні військового автомобіля записав відео.
Да. Да.
І Михайло Юрійович Бродський несеться, знаєш, і при цьому єдине, і потім Прометей відповів трошечки, сказали, що ми відмовляємося грати в вищій лізі, але
Ну, несеться. Я у Боброва побачив лист. Да. Але у нас є 3 мільйони лаве, і ми можемо вам його віддати на допомогу, на збірну.
можемо віддати на збір, на допомогу збірній. І я таки подумав, може це буде як частина зарплати просто тим збірникам, які грають просто в Прометеї, їм на карточку ці зарахують ці бабосики.
Там які, да.
Ну, от всі...
Така, знаєш, якби така собі і принциповість, скажімо так. Грати не будемо, але трохи, <laughs> але можемо за лавешечкою, да, і порішати.
Трошки занюхана принциповість. Але лист, знаєш, мені що сподобалось, написано «з повагою БК Прометей». Тобто це навіть не офіційний лист, це, знаєш, просто якесь щось там наляпали на бланку і все.
Да. Я не точно.
Угу.
Ага, з повагою, значить.
Ніхто, ні директор, ні президент, ні засновник, як останнім часом називають.
Ні король.
До речі, стосовно засновника.
Шо?
Володимир Михайлович перестав взагалі писати в себе в Фейсбуці про баскетбол.
А чо?
Волейбол там в нього є, все в нього є.
А.
Ну, а це тим паче дивно, що він дуже ж часто заміняв собою прес-службу Прометея. <laughs> Тобто вони реально робили новину про те, що баскетбольний клуб Прометей підписав чергового чергового, І про це повідомив у своєму Фейсбуці єдиний неповторний Володимир Михайлович Дубінський.
Да. Да.
Отак от звучала більшість новин від прес-служби Прометея, і незрозуміло, за що їм платяться гроші, якщо всю роботу сам робив пан Дубінський їхню.
Це як...
І інтерв'юшечки записував, і новини писав.
Це знаєш, як у Дніпрі міський голова Дніпра Філатов, він пише, і всі ЗМІ, які працюють по факту на міськраду, але вони типу в незалежних руках, і всі одразу там його фейсбучні пости розкрадають на цитати і роблять з цього новини.
Ну ось.
А, до речі, пан Дубінський з Філатовим кінти. Ну, давай так, ну просто у них там є свій м'яч не бреше, я впевнений про це. Ні, я знаю, але то вже буде інше шоу. Я про ФБУ також хочу поговорити.
Давай. Там є, до речі, про що поговорити.
Да. Значить так. <laughs> Я і забув, що я хотів про ФБУ. Мені взагалі вся ця історія нагадує, ми ось перед цим розмовляли з тобою, знаєш, про старий якийсь будь-який анекдот про двох євреїв, які не можуть і домовитись. Але ти правильно сказав, та ну навпаки ж повинні були домовитись, це ж два начебто, да? Ну, в будь-якому разі.
На словах ви всі переслідуєте одні й ті ж самі цілі – розвиток баскетболу, щоб все було по-чесному, щоб все було по регламенту.
На словах, да.
До речі, в нас є велика різниця між по регламенту і по-чесному.
Да.
Ось, на жаль, ось так от маємо ось таке. І тим не менш,
Хай будуть у цьому чемпіонаті будь-які команди, хай вони з'являються, <laughs> хай вони грають, кайфують.
окрім Прометея. Окрім Прометея.
Але, ви розумієте, ми знову повертаємось до того, що верхівка однієї іншої організації створює цей прецедент, в який влазять вже гравці, наприклад, от як Слава Бобров там, або Толя Шундель. Ну, Толя Шундель такий, мені здається, що підтримав, тому що побачив, що всі інші підтримують. Або хотів, може, пограти за Прометей. Я не знаю, де Толя Шундель. Де? Толя, ти де?
Ну, був же ж в Естонії останній сезон.
Ну, був в Естонії, да, можливо, хотів за спортклуб за Слобожанський пограти.
Десь там недалеко від Прометея.
Хто його знає?
Ніхто не знає.
Ну, цікава історія з тим, що почали підтримувати. Я розумію, по суті, кенти підтримують своїх, так, гравців, тому що, знаєш, там десь там в переписці, блін, а де ти будеш грати?
Підпиши.
Пацани, чесно, приїжджайте в Україну, тут стільки клубів, я думаю, що десь і пограєте 100%.
Підпиши лист.
Не за ті гроші, які, звичайно, вам можуть пропонувати в Прометей або в Європі, але пограєте і будете тут розповідати, що і як.
Ну, знову ж таки, кумарить, коли люди, які не були в Україні вже півтора роки, розповідають про те, як тут слід жити.
Да.
На відміну від того ж Володимира Михайловича, який, до речі, через інші три букви, але не може нікуди виїхати із країни.
Тут йому не... Да.
Ну, це історія, про яку не напише Трибуна, але, можливо, колись розкаже, що м'яч не бреше.
Слухай, а Дубінському... Да. А Дубінському респект, він також тут.
Він також тут, я ж кажу про це.
Всю війну тут.
Тобто людина, яка розповідає про те, як важко жити в Україні під час війни, може це робити, знаходячись в Україні.
Да. А ось хлопці там, Герун, якось відреагували на це, які пограли в Україні?
Підписали.
Підписали, ага. Угу. Також цей лист. Угу.
Також це лист.
Добре.
Дай Бог здоров'я, як хочу сказати.
Ні, ну.
Ні, ну, да.
Ні, ну.
Да. Виконком. Ти про трибуну заговорив. Неупереджене ЗМІ. Неупереджене.
Єдине.
Ми з тобою, звісно, трошечки упереджені, нічого не покрутиш, да, самі розумієте.
Дуже.
Але, тим не менш, ми не офіційне ЗМІ, ми просто можемо лялякати все, що захочемо. Да, знайшли у виконкомі людей, які ж то голосували за ті штуки отако руками, <laughs> за всякі регламенти там і щось вигадували.
Fisting party, оце, розумієте?
<laughs> Да. І там, боже, і той такий, і той не сякий, і той пересякий. А я думаю, так, ну десь у кінці ж списку з'явиться агент ФБР <laughs> Малдер і Скалі?
You under arrest.
Ні, ну, щоб за стандартами журналістики, так би мовити, ось тут подивіться.
Ні, ну тут бачиш, ну вони написали про виконком, але ж вони, ну, Дубінський же в виконком не входить.
Точно.
Ага!
А куди він входить? Входить?
В Дімарт входить кожного дня.
<laughs> Входить і виходить.
В супермаркет тут недалеко в нас.
Молодець, да, звісно. Максиме, чим закінчиться ця вся історія?
Я думаю, що закінчиться вона тим, що ми ще на рік не побачимо Прометей у Суперлізі.
Все ж таки не побачимо.
Я думаю, що да. А надто принциповими виглядають позиції тих, хто зараз висловлюється проти того, аби Пром зіграв все ж таки в Суперлізі.
Угу.
І я не знаю.
Да. А правда, що тут є слід Ігоря Валерійовича, міського голови Буковеля, якийсь слід? Кажуть, що не хоче, щоб грав саме Прометей. І він через там своїх знайомих, ну, може там інших, не буду називати їх прізвище.
Єсть. Є.
Є така історія.
Так, все. Перезнімаємо.
Залуп нема.
Нема!
<laughs>
<laughs> Те, що, як думаєте, підкресліть там і напишіть в коментарях.
Коротше, ну, блін, просто хочеться, щоб хлопці грали з хлопцями в баскетбола. Бізнесмени грали в бізнесмен з бізнесменами. І не було б оцього сратого срачу. І дуже уважно вивчайте питання перед тим, як під чимось підписуватися і казати, що правильно, а що неправильно. Бо, пам'ятайте, м'яч не бреше. Друзі, ну і на цьому ми будемо завершувати. Скажіть, будь ласка, те, що ви думаєте про нас, неупереджених людей. <laughs> Макс взагалі так працює в BC Дніпро. Я просто ношу їх мерч.
Я отримую гроші за те, що не люблю Прометей.
<laughs> Да, давайте так. Ось просто ваша думка, да, в цій всій історії ФБУ, Прометей і тому подібне, хто повинен грати чи не повинен.
На відміну від тих, хто отримує гроші, щоб їх любити.
Розкажіть просто, нам цікава ваша думка, бо ми іноді просто і самі, як ви бачите в цьому випуску, не можемо от прямо до якоїсь конкретної формули прийти.
Ну, але знову ж таки, якщо це все буде продовжуватися, як на мене, то це ситуація, в якій програють всі у підсумку.
Ну, насправді так. Да, насправді так.
Не буде тут переможців.
Отже, коментар від вас чекаємо, поспілкуємось на цю тему. Ще підписочка, лайк і донат для 57-ї бригади, щоб стати учасником розіграшу медалі.
Медалі за суперкубок.
Да.
Суперліги.
Суперліги. Все, друзі, нагадуємо, що це було шоу «М'яч не бреше», це Микита,
Це Макс.
а це ви. Дякуємо, що дивитесь нам. Нас, <laughs> нас, вам, нас, да, вже.
Вам, нас, всім, вас.
Пора води попити. Побачимось.
Всім пока.
М'яч не бреше, м'яч не бреше, м'яч не бреше.